Порушили пункти 2-3 В, не пристебуйтесь ременем безпеки під час керування.
Ну, порушив, це встановлений факт. Це встановлений факт.
Я ж не кажу, що ви точно порушили. Я ж вам що штраф не пишу.
Це вже після розгляду. У нас презумпція невинуватості.
Я ж кажу, є інформація, що ви причетні.
Ну.
Штраф за непристебнутий пасок безпеки незаконний. Чому? Більш детально про це поговоримо.
Так, що ви мені там казали, у вас клопотання? Яке?
По-перше, хочу ознайомитися з усіма матеріалами справи.
Технічної можливості, на жаль, нема. Ну, я не хочу вам показувати на відеокамеру.
Що значить хочу, не хочу? Ви прийшли на службу, хотіть, не хотіть, чи ну, працювати по закону? То ви виписали без документів,
Кому?
докази мені не надали. Тобто це таке свавілля, це буде оскаржено, на вас буде теж зараз скарга написана.
То ваше право.
Так я ж зараз я скористуюсь їм обов'язково.
Але не я їхав, але не я їхав.
Що необхідно робити та знати, якщо ви зустріли такого поліцейського? Я дам декілька рекомендацій і з'ясуємо, як ми можемо допомогти даному водію.
Так, Валентин Петрович, мною тут і зараз буде розглянута справа про вчинення вами адмінправопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху.
Так.
Маєте право на пояснення, докази, клопотання, на розгляд справи мовою, яка вам зрозуміла, на ознайомлення з матеріалами справи, на оскарження мого рішення в законному порядку, на юридичну допомогу.
У мене клопотання.
Стаття 63 Конституції України дає вам право відмовитись від пояснень. У мене, чому, собственно кажучи, розглядаємо вашу справу, бо є інформація про причетність вас до адмінправопорушення, правил дорожнього руху ви порушили, пункти 2-3 В.
Поліцейський зазначає, є інформація, яка свідчить, що ви, водій, порушили правила дорожнього руху. У більшості випадків це відеофіксація. Давайте з'ясуємо, як поліцейський зобов'язаний законно прийняти рішення. В першу чергу, перед розглядом справи він повинен впевнитись в тому, що є докази, що зафіксований транспортний засіб, зафіксований суб'єкт правопорушення можливого, тобто водій. В подальшому, під час розгляду справи, навіть перед розглядом справи водій має право подавати клопотання, і водій подавав клопотання, хоче ознайомитись з матеріалами справи. Надайте ці докази. А ось далі поліцейський оцінює докази і приймає рішення. Але даний співробітник поліції зазначає, технічної можливості вивчити відео немає, ви винні, всупереч Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Не пристебуйтесь ременем безпеки під час керування.
Ну, порушив, це встановлений факт. Це встановлений факт.
Я ж не кажу, що ви точно порушили. Я ж вам що штраф не пишу.
Це вже після розгляду. У нас презумпція невинуватості.
Я ж кажу, є інформація, що ви причетні.
Ну. Ага.
Ага, так, і що ви порушили? А, і знак 3.21. У простонароді кирпич. Ви проїхали там, де знак вам забороняє це робити. Знак проїзд заборонений.
Ага.
Зупиняє співробітник поліції, одразу фіксуємо його дії на телефон. Якщо він порушує процедуру розгляду справи, якщо він не надає докази, у вас будуть фактичні дані, що поліцейський порушує чинне законодавство України. А краще фіксувати його дії на новий 16-й iPhone. Клуб юридичного захисту водія проводить акції, і у вас є можливість отримати новий телефон. Як це зробити? А все дуже просто. Зателефонуйте по вказаному номеру телефона, обирайте тариф послуг нашого клубу, оплачуйте на один рік, і 31 березня ми визначимо переможця.
Так, що ви мені там казали, у вас клопотання? Яке?
По-перше, хочу ознайомитися з усіма матеріалами справи.
Технічної можливості, на жаль, нема. Не забезпечено управління.
Тоді прошу перенести розгляд справи.
Відхиляю ваше клопотання. Справа буде розглянута суто за, якщо ви будете не згодні.
Хочу скористатися юридичною допомогою.
Користуйтесь.
Ви можете надати?
Ні.
І в даному моменті ми зупиняємо співробітника поліції і вказуємо, поліцейський, є відповідне рішення суду, де зазначено, що без доказів штраф незаконний, а ви, як поліцейський, повинні виконувати дане рішення. І, до речі, у нас вийшла нова пам'ятка «Алгоритм дій при ДТП. Практичні рекомендації адвоката». Рекомендую кожному мати в автомобілі, тому що не кожен водій розуміє та знає, які правильні кроки необхідно робити, якщо трапилась дорожньо-транспортна пригода.
Не забезпечено управління.
Тоді прошу перенести розгляд справи.
Відхиляю ваше клопотання. Справа буде розглянута суто за, якщо ви будете не згодні.
Хочу скористатися юридичною допомогою.
Користуйтесь.
Ви можете надати?
Ні.
Далі поліцейський безпідставно відмовляє в клопотанні про перенесення розгляду справи у зв'язку з тим, що потрібна юридична допомога даному водію. І знову відкриваємо відповідне рішення Верховного суду України, де зазначено, якщо поліцейський безпідставно відмовляє в юридичній допомозі, в подальшому така постанова є незаконною.
Будуть клопотання?
Я ж кажу, що ви нікому взагалі нічого не зобов'язані.
Це не так. Є права та обов'язки як у мене, так і у вас.
Ну як це не так?
Ми діємо наразі в межах чинного законодавства.
То я можу ознайомитися з інформацією, яку ви кажете, з наявною інформацією?
Ще якісь будуть, я вам пояснив. Що цього в даному випадку цього стаття 251 Кодексу України про адмінправопорушення каже про те, що доказами є будь-які фактичні дані.
Ну, ви інкримінуєте третій пункт 35 статті, правильно? Ну це вже розгляд справи, а причина зупинки, будь ласка. Причина зупинки, ще раз повторю. Так ознайомте мене з матеріалом, зараз ж розгляд справи.
Ще будуть, я вам вже відповів на ваше питання. Не ускладнюйте. Ще будуть якісь клопотання, пояснення.
Так мене клопотання, я ж хочу ознайомитися з матеріалами.
Я відхилив ваше клопотання, ви почули? Я вважаю, що ви намагаєтесь уникнути адміністративної відповідальності.
Так ви зараз розглядаєте, ви мені тільки що... Я не намагаюся, я просто хочу всебічного розгляду справи.
А я вважаю, що ви намагаєтесь уникнути. Ще якісь будуть пояснення з вашого боку?
Я хочу ознайомитись з матеріалами справи.
Будуть якісь пояснення стосовно того, чому ви проїхали під заборонений знак?
Я не порушував, я пристебнутий був, я був пристебнутий,
Чому ви не пристебуєтесь? Ви наполягаєте на тому. Я ж вам казав, що йде відеофіксація наш з вами спілкування відповідно до чинного законодавства.
я відстебнувся, коли зупинився, і тоді відстебнувся.
Після моменту зупинки чи до?
Після вже ж.
Я вас почув. Ваше пояснення почув, відповідно до чинного законодавства.
Ну.
Частина 5 статті 121 буде штраф у розмірі 510 гривень у бюджет держави. На сплату у вас буде 15 діб, на оскарження мого рішення 10 діб. Штраф через те, що ви не пристебувались ременем безпеки, порушили пункт 2.3 в правил дорожнього руху.
Ви мене не будете знайомити з матеріалами справи, так? Да?
Копію постанови будете отримувати?
А вже ж буду. Но ви з матеріалами справи мене знайомити не будете, з фото, відеофіксації, так?
Я втомився вам відповідати на одні й ті самі питання.
Да? Ви просто скажіть ні, не буду і все.
Я вам пояснив, чому це не можливо.
Що ви мені пояснили? У вас немає технічної можливості, значить, у вас немає доказів. Як ви можете ж штрафувати?
Ви мене не чуєте?
Напишіть мені в коментарях, чи зупиняли вас співробітники поліції, чи в подальшому без доказів вони складали відносно вас постанову. Були такі ситуації чи ні?
Ви мене не чуєте?
Я теж веду.
251 статтю Кодексу України про адмінправопорушення відкриваєте і читаєте, якщо ви мене не чуєте.
Я вас ще раз питаю, 35 стаття, причина зупинки. Ви мені інкримінуєте пункт 3.
Ви
Пункт 3. У вас є наявна інформація вважати.
що ви вважаєте мої дії неправомірними, його порушення процедури, ви маєте право оскаржити встановленому законом порядку.
Я вважаю ваші неправомірними, ви мені не
Ваше право, я ж не заперечую.
А можна, будь ласка, ваше посвідчення? Я вибачаюсь. Можна ваше посвідчення, будь ласка?
Не на зйомку.
А чому? Це що, така службова інформація?
Звичайно.
Це інформація для всіх.
Я вас не знаю, що ви за людина зараз.
Ну, то есть уже беспредел полный, да, в нас іде?
Я не заперечую, я вам покажу посвідчення, але не на зйомку.
Ну, а де це забороняється?
А де це дозволяється?
Мені все можна, те, що мені не забороняється. Да.
Ну, я не хочу вам показувати на відеокамеру.
Що значить хочу, не хочу. Ви прийшли на службу, хотіть, не хотіть, чи ну, працювати по закону.
Я працюю по закону, в рамках чинного закону. Я ж кажу, якщо ви не згідні, можете оскаржити.
Я це обов'язково скажу. Зараз ще, подождіть, щас, ще раз, будь ласка, можна?
Що можна?
Посвідчення ваше.
Так, звичайно. Будете дивитися?
Так, звісно.
Я ж не заперечую, що ви маєте право з ним ознайомитися, правильно?
Це у вас вже нового зразка, да? Чи?
Ні, старого.
Нікіткін Олександр Анатолійович. То ви виписали без документів,
Кому?
докази мені не надали. Тобто це таке свавілля, це буде оскаржено, на вас буде теж зараз скарга написана.
Так, то ваше право.
Так я ж зараз я скористуюсь їм обов'язково.
Але не я їхав під смугу, під знак, правильно заборонено? Не я їхав не пристебнутий.
Я вас
Ви можете оскаржити. Я навіть, ну це зовсім Дімао, я не так казав, ви просто брешете на камеру.
ще раз прошу надати мені докази мого правопорушення. Ви кажете, мене це не цікаво, я хочу так, як це роблю.
Ви знімаєте. Я думаю, ви це не будете викладати ту частину, де ви не правду кажете, правильно? А монтуєте те, що вам потрібно показати.
Ви побачите себе, як ви будете.
Копію ви отримали? Копію ви отримали?
Я ж розписався, отримав копію, да, на вас буде.
Покажіть, що ви отримали.
А?
Покажіть.
Я не буду вам давати.
Відмовились від отримання копії, так?
Як це відмовився?
Так, так?
Ви ж мені віддали копію. Ну.
Ну так і що, важко?
То я ж, що, ви не бачили, що я розписувався, чи що?
Раз підпис, два підпис. Все, тепер все чисто.
Да.
Все, бережіть себе.
Да, ви також.
Пристебуйтесь.
Все, до побачення.
Як поліцейський розглянув дану адміністративну справу? Швиденько протараторив права водію, докази не надав, обмежив його в правах, а в подальшому виконав план, плюс одна написана незаконна постанова. І так не повинно бути, тому що такі рішення і дії суперечать чинному законодавству України. Але всі на це закривають очі. Окрім нас. Як ми можемо в даній ситуації допомогти водію? Я зателефонував йому і запропонував безкоштовно долучитись до нашого клубу. Він погодився. Для того, щоб в подальшому він мав можливість отримати одразу консультацію, коли його зупиняють співробітники поліції. Для того, щоб він мав можливість оскаржувати незаконні постанови. Для того, щоб він мав можливість складати скарги на незаконні дії співробітників поліції. Наші юристи повністю будуть контролювати дану справу. Тому, друзі, не зволікайте, завчасно долучайтесь до нашого клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорогах України. Маєте цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій телеграм. В подальшому будемо розбирати кожну ситуацію для того, щоб ви розуміли і знали в даній ситуації, які ви маєте права та обов'язки, в іншій ситуації, щоб в подальшому такі співробітники поліції не мали змоги порушувати ваші права. Якщо дане відео було корисним для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, свою думку завжди лишаємо в коментарях.